Всім привіт! Сьогодні ми подивимось, що чекати на Запорізькій атомній електростанції найближчі три місяці. Що очікувати? Що там станеться? Чи станеться щось жахливе? Скажіть мені, будь ласка, карти Таро, вищі сили, що нам очікувати від Запорізької атомної електростанції? Що там буде? Які події найближчі три місяці? Це вересень, жовтень, листопад. Дивимося. Суми, сльози, складності, труднощі. Так. Праця. Якась робота там проводиться, карма, яка судьба, е, мішується судьба. Також чогось не вистачає, коштів якихось. Е, зараз якась небезпека, дуже сильна небезпека, вона минулась, могло бути гірше. Тобто саме страшне не сталося, того взриву не сталося. Але там буде ще руйнування. Побито, потрощене, не можна зібрати. Так. Але смерть вийшла в центрі розкладу. В центрі розкладу там будуть жахливі речі відбуватись, але отой самий взрив, він не відбудеться. Це ілюзія, обман. Це не... Це дьявол запугує і шантажує, але взриву ядерного масштабного не відбудеться. Там будуть сутички, будуть якісь, з людьми будуть поводитись дуже погано, з полоненими, з працівниками атомної електростанції. Але взриву не буде того страшного, бо це тільки на, щоб залякати, це маніпуляція з боку рашистів. Так, це вони будуть тримати цю інтригу якмога довше, скільки зможуть. Так, потім е, вийшла фортуна, фортуна, і зміниться ця ситуація, буде якийсь рух по звільненню. Добре, прибираємо все, що заважає, щоб пішли рашисти з Запорізької АЕС. Так, оце все я заперечую, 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 заперечую складнощі. Дьявол, заперечую.
Залякування будуть і дуже, дуже жорстоке поводження з тими, хто там знаходиться, з людьми, з працівниками. Навіть оця місія, не знаю, потрапить чи вона туди. Заперечую, місія МАГАТЕ. Заперечую. Це буде відтягуватися як мога довше. Так. Заперечую, хтось там вже помер в них, заперечую. З працівників станції, якісь смерті. Заперечую. Заложники. Зараз там є заложники. Заперечую. Будуть домовленості. На майбутнє щось домовляться, звільнять цих заручників. Так, заперечую, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу допомоги, прошу захисту для всіх українців, для тих, хто в заручниках на атомній Запорізькій електростанції. Прошу звільнити цих людей. Прошу прибрати всі перешкоди для звільнення, для того, щоб залишили росіяни атомну електростанцію і щоб припинилась ця, цей тероризм, ця маніпуляція ядерною е, зброєю. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. Зараз подивимось ще одне питання. Перевіримо. Як швидко буде звільнено атомну електростанцію Запорізьку, коли русня піде з цієї електростанції? Коли вони підуть? Чи підуть вони до кінця осені? Скажіть, чи збудеться моє бажання, щоб росіяни полишили, залишили атомну Запорізьку електростанцію в спокої, залишили в спокої, перестали шантажувати весь світ цим ядерним взривом. Скажіть мені, чи збудеться моє бажання? Карта сила.
Так, самі вони не підуть, їх треба буде примусити силою. Також карта магу, маг, магічний захист. Так, карта вийшла дурак, це агресія. Вони дурні. Вони роблять собі більше шкоди. Карта конфлікту. Порада, що нам карти радять робити? Захист. Робить потужний захист. Ситуація буде змінена. Буде змінена ситуація. Все буде по-іншому, не так, як було добре. Наші мрії здійсняться по волі вищих сил. Вони полишать цю станцію, але їх змушу, це буде вимушене, тобто силою. Вони підуть від тут, звідти під примусом. Самі вони не підуть, але тільки під примусом. Це секрет. Є якісь рычаги впливу, які змусять їх піти з цієї електростанції. Так. Ну, тут все добре, перекривати нема що. До кінця осені вони змушені будуть піти. Але є магічний супротив, це я приберу. Запере... Заперечую. Якась магічна підтримка, щоб це було довго. Щоб цей шантаж був довго. Так, зараз я перекрию. Перекриваю, перекриваю. Я хочу, щоб ця ситуація стала мирною. Щоб на, нарешті вони покинули, закінчився цей жах, ця маніпуляція, цей тероризм. Ще хвилинку, ось ця карта. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці. Дякую за підтримку, за допомогу. Прошу здійснити моє бажання, щоб, щоб наймога швидше атомна електростанція Запорізька була звільнена від рашистів, щоб вони пішли звідти і залишили цю непошкодженою станцію. По волі вищих сил. Да буде так, буде так, буде так. Тобто є якийсь, якийсь вплив, це таємниця, який саме, але їх змусять звідти піти. Змусять силою. Дякую всім за увагу.